Дежавю. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Sony нагадують, що State of Play, присвячений Ghost of Yōtei,
Йой.
має застартувати одинадцятого липня опівночі.
Корова приходить опівночі.
Nintendo оголосили, що двадцять четвертого липня SOMA вийде на перший Switch. Ну і, напевно, буде доступна на другому завдяки зворотній сумісності.
Так має бути.
Ремастер другого Last of Us отримав безкоштовне оновлення з новими скінами та хронологічним режимом.
Хто не встиг, я не винен.
Учасники програми публічного бета-тестування вже можуть помацати оновлення D B D, присвячене The Walking Dead, нові персонажі Рік та Мішон, а також нова мапа.
Жартуєш? Ні.
Згідно з офіційними анонсами, будуть доступні персонажі для всіх вже двадцять дев'ятого липня.
Сподіваюсь, ми нічого не забули.
Після припинення фінансування від Microsoft студія Romero Games не закрилася, шукає нового видавця. Тож, можливо, нова секретна гра батька Думу ще побачить світ.
Але навіть мрії іноді здійснюються. І ця мрія здійсниться.
Інтернетами поширюються чутки, буцімто Rockstar вже почали розробку Red Dead Redemption три.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Подейкують, що після релізу шостої G T A третій R D R перейде до активної фази розробки.
А тепер, може, повернімося до роботи?
Також раптово почали ширитись витоки, що Microsoft паралельно розробляють одразу декілька ігор серії Fallout. Ясна річ, про ремейк ремастер третьої частини також вже попліткували.
Ну, ясно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.